Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Що сьогодні вирішив вам показати? Вирішив вам показати те ж саме радіо, яке минулого разу знімав. Можливо, відео вийде не в такій послідовності, тому я думаю, скажу так, радіо Philco 38-го року. Воно мені подобається. Я от це радіо, можна сказати, друге, яке би я хотів відреставрувати і, можливо, навіть і залишити. Тому що я вже повторюсь, я вже говорив, що я зустрічав у людини, я зустрічав у старшого дядька подібне радіо, в яке він вставив Bluetooth адаптер і слухав через нього музику. В нього також на підлозі стояло, він так слухав. Я не маю на меті вставляти Bluetooth модуль, тому що це все ж таки якби не по феншую буде, не по аудіофільськи. Я би хотів швидше за все, якщо зробити, дивіться, я би хотів от приблизно десь в цьому місці просто вивести два роз'єми під тюльпанчики, щоб ми могли підключати собі просто вхід з будь-чого, щоб потім не було суперечності, що це цифровий звук, аналоговий звук. Думав десь приблизно, не знаю, ну, можливо, в цьому місці, можливо, в цьому місці, можливо, в якомусь ще, щоб воно було, якби, бо спереду немає. Верхню частину псувати я не хочу, зовсім не хочу, тому що вона така гарна і зараз сверлити десь гнізда. Полукруг цей я також не хочу навіть чіпати, тому що, ну, він гарний. Залишається одне місце отут, де гучномовець, поміняти тканину, що не є настільки складно, і поставити десь в зручному, можливо, навіть отут, бачите, два, щоб можна було поставити на цю поличечку телефончик, підключити, і регулятор звуку у нас був тут. Яким чином я хочу це зробити? Тут у нас, пам'ятаєте, включення є, от, звуки включення, а тут у нас є селектор переключання на середні і короткі, а це вже безпосередньо регулятор самої шкали. От я хочу зараз зняти шасі, я хочу зняти шасі зараз, і я це в відео вам покажу. І спробувати замінити цей селектор не на двохположневий, не на два положення, щоб він був, а хочу замінити його на три положення. Тобто, щоб було там середні, короткі і ще підключення зовнішнього джерела сигналу.
Можливо, я, напевно ж, все ж таки, може, знаєте, як зроблю, навіть я собі от подумав, ну, просто тут шкала є, трошки шкода, це такий, якби, урізаний варіант буде. Викинути короткі. От вони і так, ну, так собі, може, грають, або середні викинути. Подивитися, що краще. Але вийде, що в нас шкала і вона не задіяна. Тому бажано би поставити на цей. Далі я зараз я вам це не буду показувати, я зараз переверну і покажу, що я хочу зняти шасі із гучномовцем разом. Я вам вже показував внутрішню частину. От бачите, отака вона, я би сказав, чудова, гарна, прекрасна. Отака внутрішня частина. Тому зараз прийдеться відкрутити цей гучномовець. І шкода, що він, скоріш за все, тут дроти припаяні, бачите? Тут дроти припаяні, іде три дроти. Шкода, що вони не на гнізді якомусь. А шасі я вже дивився, от є три гвинтика. От один гвинтик і там в кінці другий, і з іншої сторони третій гвинтик. Тому я поки що поставлю на паузу і приступаю до відкручування. Я відкрутив тих три гвинтика. І зараз, от бачите, при вас я ще не доставав це шасі, я їх просто відкрутив, поставив на паузу. І хочу перевернути, щоб подивитися, чи є тут гніздечко. Ні, на жаль, бачите, гнізда немає. Наш гучномовець не від'єднується. Так, тому що зараз я роблю? Я зараз спробую відкрутити гучномовець і разом це все достати. Тому я знову ж таки кладу це все на паузу, і ви вже побачите, коли я достану. Так, любі глядачі, дивіться, що я достав. У нас є от шасі. Цікаве, хороше, варте уваги, все в пилюці, але є. І в нас є отакий прекрасний гучномовець. Бачите, якого типу? Сам гучномовець уже заслуговує уваги, хоч у ньому є пошкодження. От бачите, тут пошкодження. Але я думаю, я з зовнішньої сторони легенько їх візьму, якийсь тоненький папір, проклею. Це не є критичні. Сам гучномовець залишився в такому в нетронутому вигляді. Можемо зараз ще глянути, розкрутити, чи цей гучномовець має гніздечко, чи не має.
Так як я говорив, дротики у нас припаяні. От бачите, три дротики. Це плюс на підмагнічування, мінус і до самої лампи. Тобто, ну, все так, як потрібно. Хотів би звернути вашу таку, якби, додаткову увагу, бачите, конденсатори. Дивіться, як вони виконані. От подивіться, просто штампування, витиснути модель чи бренд Philco. Дивіться, в якому стані трансформатор силовий. Тобто тут все виконано в, ну, просто чудовому. Давайте поглянемо, можливо, десь є і рік, бо часто на конденсаторах вказується рік. Я щось не побачив. Я не побачив рік. І вихідна лампа у нас 41. Про що я говорив, що, ну, ці лампи дуже старі і радіоприймачів з такими лампами в справному стані в мене не було. Насправді в мене не було. Ще одне, що хотілося би. От в мене шкала погано крутилася. Бачите, вона перестає крутитися. От дивіться. Раз, і ми все не могли почути. Давайте ми ще отак от зробимо легенько. От, бачите? От, бачите? Я потім це все здую компресором. От, ви бачите, в якому стані це все? Можливо, тут пил є ще <laughs> за часів Другої <clears throat> світової війни. От, бачите? Давайте зараз ми повернемо зручним боком до нас, щоб не пошкодити гучномовець. От. Дивіться. І бачите, яка хороша шкала. Вона скоріш всього з фольги і під низом папір. От. Але от оцей, що я хотів, зараз, думаю, я не пошкоджу. От, дивіться. Бачите, що тут у нас є? Там маленький, зараз настроїться, там є от маленький шнурочок, який я крутив би, і він би мав перемінник крутити, але він його не крутить. Також ще є, бачите, вхід на радіолу, її все ж таки розбирали, тому що міняли кабель. І кабель взяли, просто прикрутили. Я зараз це виправлю, я зараз це припаяю, тому що, ну, якби, сам кабель дозволяє це зробити. Я знаю, чого його поміняли, тому що тут був, скоріш за все, кабель такий в тряпчаній оболочці, і вони розсипаються, часто тріскаються і зовсім ніякі. От.
Також я ще бачу тут на конденсаторі, не знаю, побачите ви це чи ні. На конденсаторі обкушений один дріт, бачите? Також я ще хотів, от бачите, який цікавий конденсатор, але на ньому немає, не вказаний рік виробництва. Досить цікава річ. Я думаю, що я навіть тут не міняв би ні конденсатори, нічого, тому що ці конденсатори не всі пересохші. Можливо, вони втратили якусь там частину своєї ємності, але не всю частину. І от бачимо, маємо нашу антенну. Нашу антенну. Дивіться, що я зробив. Я трошечки змастив ВД. Всі знають, що таке ВД-40. І механізм почав трошечки, трошечки, не сильно, але трошечки краще крутитися. Бачите, треба довго. Так як там уже ниточка дуже така старенька, її, можливо, ну, замінювати я не буду. Якщо вона пропрацювала стільки років, то вона чогось варта. От. Але давайте зараз наш радіоприймач увімкнемо. От. У нас є всі можливості, щоб його увімкнути. <clears throat> Так, є. Все. Він у нас увімкнений в мережу. Чуєте?
I'm like freaking out.
This is Access Radio.
El Padre Nuestro es la oración de la fe de un
Як ви можете бачити, тягне він досить гарно. Я зараз переключу інший діапазон.
От, на іншому діапазоні ми нічого не можемо зловити, абсолютно. Тому, якщо він і так, я думав використати його як для підключення зовнішнього джерела сигналу, тобто від тюльпанів або від чого. От, цей у нас діапазон працює.
West Indiana. Medical director for QC Kinetics treats patients with chronic joint pain.
Ще хочу показати вам оцей от перемикач, який я хотів поставити на три положення, щоб зберегти, от бачите, він якого типу. Якби він отакий карболітовий. От, і можливо, я знайду подібний перемикач на три положення. На три положення. І просто перепаяю і дотусую, щоб можна було залишити оригінальну конструкцію радіо і плюс ще зробити свого роду AUX. Добре, дякую. На цьому я буду відео завершувати. Що я зараз зроблю? Першим ділом я перепаяю ці кабеля, щоб не було цього з'єднання, я їх припаяю на їхні рідні місця. От. Друге, що я зроблю, з підстроєчним конденсатором щось розкручу, подивлюся, можливо, спробую натягнути саму нитку. І третє, віднесу в гараж, продую акуратно. Гучномовець, напевно, щіточкою буду продувати, тому що він такий ніжний, він у нас раритет. А шасі продую компресором і витру кожну лампу, щоб воно було все якось виглядало гарно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть свої думки, побажання і підписуйтесь, хто дивиться не підписаний канал мій. Я вже з вами попрощався, але почав робити, і мені захотілося поділитися з вами виконаною роботою. Перш за все, я перепаяв цей дротик, зробив його по феншую. Друге, я прочистив і протер по можливості саме шасі і зробив, щоб наш конденсатор змінної ємкості працював від ручечки, бачите? Він зараз працює.
Третє, що я зробив, ну, гучномовець я просто протирав по можливості, легенько продував, тому що, щоб не пошкодити мембрану. І я достав лампи, захотів протерти лампи. Чому? Тому що ви всі знаєте, чим чистіше шкло в лампі, тим чистіший звук. Я думаю, це всі любителі лампового звуку знають, що лампа має бути чиста. Це зв'язано з тим, що світить сонце, подає свої електроди, і чим чистіше скло, воно поступає всередину, краще прогрівають катод, і звук якісніший і чистіший. Це жарт, я думаю, ви зрозуміли цей жарт, тому що, ну, деякі люди можуть сприйняти серйозно, що так насправді є. Ні, я їх просто протер, щоб вони виглядали чисто. От вони зараз у нас тут є. Але коли я доставав ці лампи, одну лампу 75-ту спіткала втрата. Бачите, воно настільки оцей от ковпачечок настільки сильно був пристав, що коли я витягав, я старався як можна частіше, як можна помаліше витягати, але все ж таки витягнути мені без втрат не вдалося. Я втратив цю лампу. Але, на щастя, в мене був такий набір, ремонтний набір, який йшов з якоюсь радіолою. І там виявилась така ж сама лампа, тільки відмінність в чому цієї лампи? У нас радіо Philco і лампа була Philco, бачите? А тут у нас вже якби не Philco. Не Philco, зовсім далеко не Philco. Подивіться, я протер лампи, дивіться, як вони чудово і гарно виглядають. Оце наша 41-ша, це наша звукова лампа. От, це звукова лампа. От зараз я вийду сюди, якщо подивитесь. От, якщо вам буде видно краще, не знаю. От, це наша звукова лампа. Я би хотів на 45-х чи на 47-х побудувати собі підсилювач. Не тому, що він класно звучить, не тому, що він не якийсь там, що в ньому є щось надзвичайне, а просто тому, що 40, вони виглядають дуже-дуже по-старовинному, грушовидні, іменно по тих грушовидних лампах. Вони в мене є вдома. От. І ще що хотів я вам сказати, коли я починав відео. Дивіться, я пробував, от бачите, тут легенько-легенько пробував, щоб не пошкодити, шліфувати, сандувати наш шпон. І він пропитався таким чорним, він вже пропитаний чорним. А от коли я намагався збоку сандувати, от шліфувати, він тут лак дуже-дуже-дуже легко знімається насправді. От, ну, насправді дуже легко знімається. Він там чуть ли старий лак, і тобто його можна відновити. Тому що я вирішив, оця частина вона лишиться в такому кольорі, як вона є. Оця частина також лишиться в цьому кольорі, її можна буде з нижньої частини зняти. А цю верхню частину, можливо, я зроблю... Взагалі дуже багато таких радіоприймачів були темно-вишневі, а я її спробую зробити сірого кольору, тому що перешпановувати я це не буду. Я зроблю, от зараз, якщо поглянете, в мене тут картина висить, от бачите, є такий отакий чорний колір, або є ще в мене вдома такий сірий, такий графітовий колір. І, можливо, я зроблю. Я просто не знаю, яка морілка, який колір закриє оці п'ятна. Да, воно буде темніше, але, можливо, навіть оця кайомочка у нас теж буде в колір верхньої стіни, а от оце вже буде в колір от цього. Я так собі планую. Ну, це я буду експериментувати і так робити, як буде в мене час. Просто я маю на меті це зробити. Зараз, надіюсь, я вже все. Це відео вже <laughs> складається з двох відео. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь і пишіть свої думки відносно того, що я сказав.